Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду смартфон realme C35. Модель бюджетна, модель красива, з хорошою камерою, з неймовірним IPS-екраном з Full HD роздільною здатністю, як для бюджетного сегменту, це топчик. Ну а також з дуже цікавим прайсом. Актуальну ціну можете знайти по лінку в описі до цього ролику. Ну а я далі розповідаю про смартфон realme C35, чим він цікавий, яка батарея, скільки набирає в Antutu, та поділюсь своїми фінальними враженнями про цей пристрій. Якщо цікаво, дивіться далі. Починаю я з дизайну. Realme C35 безперечно має цікавий дизайн. Сучасний, актуальний, ну а дехто скаже, дуже схожий на... В коментах до цього ролику напишіть, на що він схожий для вас. Я впевнений, ви не помилитесь. Ну, дизайн стиляжний, а от чи є у того пристрою такий цікавий колір, як у мене на realme C35, точно немає. І цим цей пристрій заслуговує на те, щоб я його назвав оригінальним. Корпус має плоскі краї, гострі кути, чітко виділено острівець з камерою, що приємно, тилова панель з пластику збирає трішки відбитки пальців, але їх взагалі не видно, тому що під пластиковим прозорим слоєм маємо панель, яка ховає всі ці недоліки. І як на мене, це дуже практично. Габарити смартфона бачите перед собою. Як для однієї руки, то він завеликий, а програмно не передбачено ніяких функцій з управління цим пристроєм однією рукою. Вага комфортна, щоб його можна було носити навіть в кишені, а кому не подобається сяючий зелений колір, той може обрати чорний. Класика. Щодо розміщення елементів на корпусі, то зліва розділена клавіша збільшення-зменшення гучності, справа кнопка живлення, яка ще й сканер відбитка пальців, доволі таки швидкий. Зверху в нас пусто, а знизу Type-C порт, мікрофон, динамік, а також 3,5 мм аудіовихід. Розмовний динамік по класиці розмістили над фронтальною камерою, і він, коли працює мультимедійний, не доповнює його, тобто стереозвучання в цьому пристрої не маємо. Але за те, що виробник залишив 3,5 мм роз'єм, кажемо дякую. Підводячи підсумок по дизайну, можу сказати, що він мені сподобався по матеріалам, по якості збірки, а також по своїй практичності. Для моєї руки середнього розміру проблем з управлінням пристроєм однією рукою не було. Але коли треба було дотягуватись до верхнього меню, то без іншої руки вже ніяк. Резюме, дизайн та корпус мені сподобались. Далі екран. Ще один елемент, який заношу до переваг цього пристрою над конкурентами.
6,6 дюйма IPS і Full HD+ роздільна здатність. І це дійсно якісна IPS-матриця з хорошими кутами огляду та достатнім запасом по яскравості. Точність передачі кольорів на висоті. В налаштуваннях екрана доступний нічний режим, а також можливість підкалібрувати під себе баланс білого, чого точно немає у більшості смартфонів цього цінового сегменту. Щодо частоти оновлення, то це лише 60 Гц. Але якщо ви раніше не користувались пристроями з 90-120 Гц екранами, тоді, в принципі, для вас це не буде ніяким розчаруванням. А от те, що дисплей тут великий та якісний, яскравий, оце буде перевагою, на яку варто звернути, коли обираєте смартфон з цінового сегменту, в якому знаходиться і realme C35. А це суттєво нижче $200. Якщо регулярно дивитесь мої огляди, то знаєте, для недорогих пристроїв виробники частенько беруть процесори від Mediatek Helio. Але в Realme для свого вирішили взяти Unisoc Tiger 616, який доповнили 4 ГБ оперативної пам'яті та в моїй версії основним накопичувачем на 64 ГБ. Всі основні характеристики цього пристрою бачите перед собою. В тому числі там вказано і відеоадаптер, який використав виробник. В тесті Antutu C35 набирає більше 200 тисяч балів. І для бюджетного пристрою, який буде показувати відео в HD чи Full HD роздільній здатності та запускати навіть найвідоміші аркадні симулятори, хоча й на мінімальній деталізації всього цього заліза вистачатиме. Також апаратки достатньо і для всіх стандартних завдань, які ми ставимо перед смартфонами, а це дзвінки 2G, 3G, 4G, Bluetooth для підключення бездротових пристроїв, а також доволі таки швидкий Wi-Fi. Тест в спідтесті бачите перед собою. Доволі непогані швидкостя як на завантаження, так і на відправку. По програмній частині C35 працює на Android 11 та інтерфейсі Realme UI R. Ця ж апаратна складова забезпечує комфортну роботу інтерфейсу та прийнятний час для завантаження всіх типів додатків, в тому числі важких ігор. Перед собою бачите, як я поганяв в Need for Speed на цьому смартфоні. Так, деталізація мінімальна, але глюків та затримок в роботі під час гонки у вас не буде. Як довго зможете грати на цьому смартфоні? Ну, від 5 до 7 годин, в залежності від того, яку яскравість екрану виберете. Тому що батарея тут на 5000 мАч і заряджається від блоку живлення, який йде в комплекті, на 18 Вт. Трошки більше ніж за 2 години пристрій заряджається від 0 до 100%, а за 1,5 години заряджається від 0 до 80%. Якщо економити заряд, то вам може вистачити його і на 2 дні. Але я ставив на підзарядку цей пристрій кожного дня, тому що дуже активно користуюся смартфонами і екран в них зазвичай у мене включений Не менше ніж 5 годин на добу. Наостанок розповідаю про камери realme C35, і це той елемент, який я заношу в переваги разом з дизайном та екраном. І так, основний модуль 50 мегапікселів, апертура 1,8. Його доповнили макродатчиком на 2 мегапікселі та камерою глибини 0,3 мегапікселі. Селфі-камера 8 мегапікселів. Те, як вона знімає, бачите перед собою. А більше прикладів зйомки по лінку в описі до цього ролику на порталі SmartPhone.ua. Також в описі до цього ролику приклади відео, які я відзняв на realme C35. Можете передивитись та в коментах до цього ролику написати свій відгук та свої враження. А як на мене, то для камери в 50 мегапікселів цього цінового сегменту до $200 результат дуже хороший. Я навіть здивувався, що 2-мегапіксельна камера, макрокамера, може видати такий непоганий результат. Його ви бачите перед собою. Як вам? Основний же модуль справляється з задачами добре і вдень, і вночі. Ви отримуєте чіткі та деталізовані зображення. На фотографіях достатньо яскравості, деталізації, чіткості. Телефон відмінно справляється з нічними знімками. Тільки не забувайте переходити в спеціальний режим. Основна камера пише відео в Full HD, а фронтальна в HD. Приклади відео, як я вже й казав, по лінкам в описі до цього відео. Підводжу підсумок. На момент підготовки цього огляду моя версія смартфону коштувала 6499 гривень. Це менше ніж $200. І за ці кошти ви отримуєте оригінальний колір, дизайн, що впізнається на деяких флагманах, хорошу батарею, відмінний дисплей і відсутність проблем зі зв'язком, бездротовими мережами, глюків з інтерфейсом. Ну а як додатковий бонус отримуєте хорошу основну камеру. На цьому у мене все. Якщо у вас виникли питання по realme C35, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі! І не забувайте, що актуальний прайс шукаємо на є-каталог. Лінк в описі до цього ролику.